Всім привіт! Презентую вам лот тренажер для пресу німецького бренду Crivit. Вправ для м'язів живота, пресу, плечей та рук. Має нековзкі ручки. Діаметр колеса 18 см. Наколінник приблизно розміру 29 на 19 см. В лоті таких буде 5 одиниць. Також в лоті присутній набір силових поясів 3 одиниці. Розміру 25 на 5 см. Також такого виду 2 одиниці з розміром 90 см. Всього в лоті 10 одиниць, вартість лоту 1120 грн. Собівартість однієї одиниці 112 гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram, слідкуйте за новинками та ставте вподобайки. Дякую, гарного дня!